Друзі, привіт! З вами зараз текстильна група кавлатекс. Ми продовжуємо огляди і презентацію новинок нового надходження. І зараз у нас позиція під кодом два нуль десять шорти робочі. Переглядаємо цю позицію, кому сподобається, замовляємо. Так, код позиції два нуль десять, шорти робочі середніх та великих розмірів. Ціна за один кілограм становить лише два долари. Мішечок іде <clears throat> нестандартної ваги двадцять два кілограми. Вартість такої позиції по курсу на сьогоднішній день тисяча вісімсот тридцять шість гривень. Мішечок в єдиному екземплярі. Хто бажає придбати, замовляємо. Код позиції два нуль десять, шорти робочі. Мішечок в єдиному екземплярі по два долари за кілограм. Лот буде коштувати тисяча вісімсот тридцять шість гривень. Хто бажає придбати дану позицію, замовляємо. Тапаємо, тапаємо по прямому ефіру, ділимося лайв-трансляцією, запрошуємо знайомих, робимо замовлення, замовляємо шорти робочі під кодом позиції два нуль десять. Мішечок в єдиному екземплярі. Ціна такої позиції тисяча вісімсот тридцять шість гривень. Хто бажає придбати, забираємо, пишемо відразу в коментарях «беру», дублюємо повідомлення нам на Viber або телефонуємо. Підписуйтеся, друзі, на наш канал, слідкуйте за оглядами, робіть замовлення. Зараз у нас в прямому ефірі мішечок в єдиному екземплярі, шорти робочі під кодом два нуль десять. Ціна мішечка тисяча вісімсот тридцять шість гривень. Розмірний ряд середні та великі розміри. Передивляйтеся цей лот, кому сподобався, замовляємо. Тапаємо, тапаємо по прямому ефіру, ділимося лайв-трансляцією, замовляємо робочі шорти під кодом два нуль десять. Ціна такого мішечка по курсу на сьогоднішній день тисяча вісімсот тридцять шість гривень за двадцять два кілограми. І так, зараз у нас в прямому ефірі позиція під кодом два нуль десять, шортики робочі. Ціна позиції тисяча вісімсот тридцять шість гривень. Томочка, ви бажаєте забрати цей лот? Бо я щось не зрозумів по коментарю. Шорти робочі, мішечок в єдиному екземплярі середніх та великих розмірів. Так, добре. Лишаю цей мішечок за вами. Ідуть середні великі розміри. Ціна тисяча вісімсот тридцять шість гривень, двадцять два кілограми.
І так, друзі, цей мішечок у нас був в єдиному екземплярі, його вже забрали. Далі у нас буде в прямому ефірі позиція суконь. Покажемо ще сукні сьогодні, джинси жіночі середніх великих розмірів, джинси стрейчеві, купальнички. Дякую за увагу, дякую за замовлення. Ні, вони в норм-, хорошому стані. Середні, великі розміри, просто бачите, така кольорова гама цікавенька. Ні, в принципі, хороші, да. Без дефектів, немає ні порватих, ні. В принципі, і бруду немає взагалі. Так, будь ласка.